Першість міста з паркового орієнтування відбулася у парку культури відпочинку імені Івана Франка. Змагання провели Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою управління освіти.
У першості міста з паркового орієнтування взяли участь шість команд четвертих класів першої, другої, третьої, п'ятої, шостої, сьомої загальноосвітніх шкіл нашого міста. Кожна команда складалася з двадцяти дітей. Вони змагалися на короткій спринтерській дистанції за вибором. Маршрут пролягав навколо озера і за умови правильно обраного шляху мав бути пройдений за три-чотири хвилини. Дівчатка змагалися окремо від хлопчиків. Орієнтування – цікавий вид спорту тим, що потрібно не просто бігти, а й підключати розум, щоб знайти всі контрольні пункти та відзначитися на них. У проведенні змагань дорослим тренерам допомагала чотирнадцятирічна учениця загальноосвітньої школи номер три Валентина Саприкіна. У своєму віці вона вже захистила звання кандидата в майстри спорту зі спортивного орієнтування, що вдається лише одиницям. Також ми поспілкувалися з минулорічним чемпіоном України з цього виду спорту Павлом Безруким.
Я вдалася в Марії Поліщук. Марія Поліщук теж в ранньому віці досягла майстра спорту, ну, перше, що правда, К М С. Ну, я теж стремлюсь до того, щоб поїхати на Європу і досягти майстра спорту, тому що це велике значення для, у моєму житті. Я хотіла пов'язати свою кар'єру з е, спортивним орієнтуванням, але вийшло так, що я перше пробую піти в медицину. Найцікавіше — це пов'язано з природою. Ти біжиш у лісі, це свіже повітря, ти маєш масу задоволення. Ти розумієш, що це таке, можеш бігти по карті, ну, хоча в декому це не вдається, але це дуже чудово і прекрасно.
Я займаюся Стручук Галиною Миколаївною. А, порадив би я тренуватися кожного дня, не пропускати тренування. Оце головне.
Звісно, четвертокласникам, які змагалися того дня, ще далеко до таких здобутків, але вони старалися з усіх сил пробігти якомога швидше.
Дуже важко було бігати, бо, ну, на фізкультурі в школі там менша площадка, менше треба бігати, а тут парк дуже великий, озеро теж трохи велике і тяжко трохи.
Найважче бігти дистанцію метелик.
А що означає дистанція метелика? Ну, розкажи так, щоб наші глядачі теж знали.
Дистанція метелик – це, наприклад, на одному стовпі може висіти п'ять пунктів зразу на одному стовпі ніби, або дереві. І треба бігти від того дерева, наприклад, до другого ка пе і потім знову до того дерева бігти.
Були і дитячі розчарування, і сльози, але все ж переможці були визначені справедливо. Це Назар Коник, учень загальноосвітньої школи номер два, та Юлія Трендей, учениця загальноосвітньої школи номер один. Вони, а також призери, були нагороджені грамотами і футболками від центру «Спорт для всіх». У загальнокомандному заліку місця розділилися так.
Перше місце шоста школа, друге місце п'ята і третє перша школа. Надалі такі ж змагання зі спортивного орієнтування відбудуться для п'ятих, шостих, сьомих, восьмих класів загальноосвітніх шкіл нашого міста.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.